Чи справді Миколай мав білу довгу бороду? Чи може коротку? А Санта Клаус і Миколай – це одна і та ж сама людина. Яка правдива історія Миколая без усіх вигаданих казок? Хто з відомих супергероїв брав приклад Святого Миколая? Навіть і такі були. Хто прагнув найбільше знищити пам'ять про святого з Мирлікії? До чого тут подарунки, сани, олені та багато всього іншого? Сьогодні ви почуєте правду про Святого Миколая. Усі чемні і нечемні чекають це свято. Воно точно навіє теплі спогади, коли ти зранку під подушкою знаходив різні подарунки. Тепер був у школі і мав розмову з дітьми, і вони мене запитали, чому атеїсти чекають Святого Миколая? І це мене насправді розсмішило, бо навіть у мої шкільні роки діти сімей секти Свідки Єгови любили це свято, і це мене дивувало, і казали, що його дуже сильно чекають. Ну, це було завдяки їхнім бабусям та дідусям, які передавали ці гостинці від святого. До речі, напишіть у коментарях свої згадки з дитинства про це свято. Буде цікаво почитати ваші історії. Е, також покажіть це відео своїм дітям, внукам, племінникам, друзям, як і малим, так і дорослим. Думаю, корисно буде дізнатись про Миколая справжнього, без казкових і міфічних версій, які часто затьмарюють пам'ять про життя цієї великої, насправді, людини. Так, Миколай – це справжня людина і невигаданий казковий герой. Він народився в другій половині третього століття у місті Лікія, яке сьогодні називається Демре, що біля Анталії в сучасній Туреччині. Думаю, всім відомий факт, що батьки Миколая, Феофан і Нона, були заможними людьми і глибоко віруючими християнами, і охрестили свою єдину дитину Миколая відразу ж по народженні, що не було звично в той час. Ще дитиною він зростав, навчаючись, молячись, скріплюючи свою любов до Господа. Будучи юнаком, він продовжує глибше навчання в місті Мира, де з часом його ж дядько, який був єпископом, висвячує його на священника. Як я згадував, батьки Миколая були дуже заможними, і в часі пандемії, яка охопила той край, дуже рано померли, через що залишили своєму єдиному сину великий спадок. Миколай не відразу роздав усе бідним, як багато хто це пробує трактувати, але поступово в міру потреби допомагав тим, хто був на межі життя та смерті. Робив це явно і також таємно, у різний спосіб дбав про людей у потребі. До речі, він не єдиний із святих, хто таке робив. Наприклад, святий Амброзій та Василій Великий також після смерті своїх батьків свою спадщину ділили з потребуючими.
Є також цікава легенда, як саме Святий Миколай був обраний єпископом. У місті Мира помер старенький єпископ, і місцеві ієрархи та миряни радилися, кого обрати наступним єпископом цього міста. Архієпископ місцевий мав видіння, що перший, хто зайде до храму наступного дня, є людина гідна цього сану та благочестива перед Богом. Так і стало, що наступного дня саме Миколай був тим, хто перший прийшов у цей храм, тому його обрали наступним місцевим єпископом. До речі, йому самому приснився напередодні сон, який він не міг збагнути, тому і поспішав до храму помолитись, щоб Господь просвітлив його розум. Саме тому Миколай так легко погодився очолити місцеву церкву, так як розумів, що це воля самого Бога. До речі, якщо вам подобається такий формат і хочеться більше подібних історій, можете підписатись на канал. Це дозволить не пропустити нові ролики, а мені дасть зрозуміти, що вам цікаві такі відео. Є також цікава легенда, яка по-різному розповідає про таємні добрі вчинки святого. Це легенда про трьох сестер, яких батько мав віддати у рабство через великий борг. А Миколай, дізнавшись про звістку, таємно уночі підкидав золото у вікно їхнього дому, так рятуючи дівчат від сумної долі. Саме з цієї історії, швидше за все, пішов звичай згадувати про Миколая як про того, хто уночі таємно несе гостинці. Ще одним явним добрим вчинком, який зробив святитель, є спасінням трьох юнаків, яких мали стяти мечем, перед тим несправедливо засудивши. Миколай знав про це, тому голіруч зупинив меч ката і своєю проповіддю настільки навернув кривдників, що вони самі призналися в задуманому злочині та щиро розкаялись. Ще одне цікаве чудо, яке за життя здійснив святитель, це порятунок людей від голоду. Так сталося, що люди в місті та околицях голодували, і Миколай, молячись, отримав ласку від Бога об'явитися у сні одному купцеві по той бік моря. Коли купець проснувся, він не лише отримав звістку про потребу хліба у мирі, але також побачив у своїх руках кошти як завдаток за цю допомогу. Тому він наповнив свій човен хлібом, вирушив у те місто, де його вже чекав на порту чудотворець. Напевно, саме тому його називають чудотворцем, бо справді багато чудес за життя здійснив цей великий святий. Ці історії не про магію, вони про людину, яка довіряла Богові так сильно, що її молитви змінювали реальність. Це те, що заповідав Христос своїм учням. Істинно, істинно кажу вам, якби ваша віра була завбільшки, як гірчичне зернятко, ви могли б звеліти цій горі, пересунутися звідти туди, і вона б пересунулась. Тоді для вас нічого не було б неможливого. Читаємо у Євангелії від Матея. Миколай жив у час, коли одні імператори переслідували християн, інші толерували християнство або навіть і підтримували.
Його катували, він сидів у темницях, пережив тортури на дибі. Це все свідчення дослідників, які зробили такі висновки з його мощів, які збереглись по сьогодні. Передання каже, що Святий Миколай брав участь у Першому Вселенському соборі у Нікеї триста двадцять п'ятого року. Також цікава маловідома легенда, що під час цього собору Миколай не стримався, слухаючи єресі Арія, і вдарив його по щоці, за що був заарештований до кінця собору і оправданий після його завершення. Помер Святий Миколай приблизно триста сорок п'ятого року у день шостого грудня, що і є датою пам'яті про нього у церковному календарі. Він був похований у своєму рідному місті, але в травні тисяча вісімдесят сьомого року його мощі були викрадені купцями та перевезені до Італії, в місто Барі. До речі, цей день перенесення ми святкуємо в травні і в народі називаємо його Днем Літнього Миколая. Ще один цікавий факт, що у його рідному місті досі є руїни храму, де служив святитель, і на території цього храму є пам'ятник Миколаю, де він стоїть разом з дітьми. До речі, через Google Maps можна в триста шістдесят глянути на цей храм всередині, зовні, і також побачити цей пам'ятник. Як виглядав Миколай насправді? Але перед тим, якщо відчуваєте, що цей контент вартий вашої підтримки, ви можете зробити це гривнею, посилання в описі на Монобанку. Для каналу це справжня підтримка, яка допомагає розвиватися. Дякую. Є безліч зображень та інтерпретацій зовнішнього вигляду Святого Миколая, але найточніше можемо взоруватись на іконографію, так як до сьогодні збереглось його зображення навіть з десятого століття. Але також цікавим є те, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році був відкритий його гріб і його мощі дуже детально дослідили. Було зроблено багато світлин та рентген самого черепа. Також вчені відтворили три де-модель його голови. Це дослідження виявило такі цікаві деталі. У Миколая були карі очі, зріст близько сто шістдесят вісім сантиметрів, і помер він приблизно в віці шістдесяти п'яти-сімдесяти років. Також це дослідження показало, на які хвороби страждав Миколай, і найбільш імовірно, що за життя він переніс не одні страждання у в'язниці, зокрема на дибі, про що згадував раніше. Ще дослідники дійшли висновки, аналізуючи мощі святого, що він за життя не їв м'яса. Завдяки три де-скринінгу та комп'ютерній візуалізації вчені змогли відтворити приблизне зображення святого, і на диво сам лик святого відповідає іконографічному вигляду чудотворця. Тому ті зображення Миколая, які передавалися від ікони до ікони, зберегли його вигляд через століття. А чи справді Миколай мав білу бороду, як ми це привикли бачити, то напевно так, але не завжди, лише в старості. Але в більшості свого часу життя, напевно, мав таку бороду, як я, не дуже довгу і не білу, цілком реально, що чорну. А як щодо всім відомого Санта Клауса, якого точно змальовували Святого Миколая? Взагалі, коли перші колоністи припливли в Америку, то вони привезли з собою традицію святкувати День Святого Миколая та дарувати подарунки на різдвяні свята.
З часом Святого Миколая почали називати Сайнт Ніколас, що з вимовою через час почало звучати як Санта Клаус. Вже у дев'ятнадцятому столітті американський письменник Кларк Мур написав книгу, де з'явилась перша ілюстрація Миколая в звичному усім червоному костюмі та на санчатах з оленями. Але цей образ не був популярним, поки Кока-Кола не запустила рекламу з Сантою ще в тридцятих роках минулого століття, що дало поштовх популяризації діда з білою кучерявою бородою на санчатах у червоному костюмі. Сьогоднішній образ Санти мало що має спільного з справжнім Миколаєм, бо Миколай не жив на Північному полюсі, не знати, чи взагалі колись бачив оленів, не був одружений, так як в Санта Клауса і місіс Клаус, і, що важливо, не ходив у червоній шубі, та як жив у теплому регіоні, де зрідка міг знати, що таке снігова зима. В нього не було ельфів, і усі добрі вчинки Миколай робив сам, не лізучи в комин і не їв печива з молоком за ці дарунки. Ще багато розбіжностей можна знайти, але, думаю, суть зрозуміла. Образ Санти давно відійшла від правдивої історії Святого Миколая. Щодо Діда Мороза, то тут, думаю, все ще більш зрозуміло, та як цей герой існував у слов'янських казках дуже давно, але став схожим на Миколая лише за совєтів у минулому столітті, які активно боролись з усім релігійним. Але розуміли, що просто забрати свято не вийде, тому придумували замінювати справжні свята на вигадані. Так хотіли замінити Різдво на Новий рік, а Святого Миколая Дідом Морозом, який до Санта Клауса більше схожий, ніж на Святого Миколая. На теренах України Миколая почесно вшановували з початку прийняття християнства. Перший храм на його честь був збудований у кінці чотирнадцятого століття, але це та інформація, яку офіційно можна було задокументувати. Ще варто згадати ротонду в його честь, збудовану в Перемишлі в десятому столітті. Але, в принципі, у світі перший храм на його честь був збудований ще в шостому столітті в Царгороді, сучасному Стамбулі. Першу згадку про ікону Миколая на українських землях датують одинадцятим століттям, але й надалі по сьогодні його ікона є майже у всіх іконостасах українських храмів, протилежно храмової ікони. І також у народі, в домах, на покутті часто люди мали зображення Святого Миколая. Хоча також деякі історики кажуть, що коли Володимир Великий привіз віру з Візантії, то з неї привіз і ікону святителя, яку почесно поклали у Десятинній церкві на окремому престолі. У нас настільки полюбили Миколая, що часом чую, як багато людей думають, що він був українцем. Але це не тільки так у нас. Наприклад, у Франції та Німеччині є понад дві тисячі храмів, які присвячені в його честь, а в Англії близько чотирьохсот таких церков.
Щодо традиції подарунків у це свято, то прийнято вважати, що такий звичай розпочався у середньовічній Німеччині, а згодом поширився в сусідні країни, так і до українських земель. Ось, до речі, цікава мапа, яка показує, як у різних країнах називають цього святого. В Україні за традицією лише чемні діти отримують подарунки в ніч з п'ятого на шосте грудня. І саме під подушку. Діти напередодні мають написати лист святому, лишають його на підвіконні. Я пам'ятаю, як сам писав такий лист, і ці враження, коли ти зранку прокидаєшся, підходиш і бачиш, що твій лист пропав, зник, його забрав Святий Миколай. Також у нашій традиції нечемні діти отримують різочку замість або разом з подарунками. І таке навіть в мене колись було. Це, до речі, мотивувало ставати кращим, щоб знову не отримати різочку наступного року. Звісно, що Святий Миколай зарахований до лику святих, і люди до нього звертаються з різними проханнями, так як він є тим, хто опікується воїнами, водіями і подорожуючими, допомагає бідним у скруті, вважається покровителем дітей та студентів, моряків та торговців. Також Святий Миколай визнається патроном таких міст, як Амстердам у Нідерландах, Барі в Італії, Бар в Україні, також місто Луцьк в Україні, де його зображення є на гербі міста. А чи справді хтось із супергероїв натхнений Святим Миколаєм? Так, і найімовірніше це супергерой Бетмен. Самі подивіться, скільки схожого. Обоє діють таємно, обоє з'являються вночі, обоє е, рятують людей, але не чекаючи подяки. Обоє мають чіткий принцип знищити зло та допомогти тим, хто в біді. Навіть існує комікс від ді сі з сюжетом, де Бетмен і Санта разом рятують Готем, символічно показуючи, що образ нічного захисника і таємного доброчинця перетинається з образом Миколая. Звісно, творці цього персонажа про це ніколи прямо не говорили, але так часто робили автори, надихаючись реальними людьми та вчинками свідомо чи несвідомо. От така справжня історія Святого Миколая. Він не літав на санях і не стрибав по дахах, але він робив те, що на сьогодні наважуються одиниці, допомагав та рятував. Саме тому його пам'ять пережила імперії і навіть комерційних двійників. Миколай нагадує нам, що супергерой – це не про костюм і не суперсила. Це вибір робити добро там, де цього потребують. Якщо вам сподобався цей ролик, напишіть у коментарях, яку легенду чи життя якогось святого розібрати наступного разу. І не забудьте поставити вподобайку, бо це дуже підтримує цей канал. Зустрінемось у наступному ролику. Робіть добро тихо, але так, щоб змінювався світ.